Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас перше березня вже, таки дожили ми, да, <laughs> до весни. І сьогодні, ну, в кінці місяця, чи початок там уже, ми знімаємо показники, подивимося, скільки там спожив мій тепловий насос, от такий холоднючий місяць, лютий, е, скільки виробила сонячна електростанція, яка робота з акумулятором. От, мої враження від роботи от такої повноцінної СЕС, да, тобто з інвертором, з акумулятором, все буде. Тобто незвичайні такі сьогодні ми показники знімаємо. От, такої ще в мене роботи не було за місяць, щоб це так працювала сонячна електростанція і з акумулятором, і з інвертором, так що буде дуже цікаво. Для нових глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція вже з інверторами і А К Б. Але ж в мене є ще в плейлисту, в плейлисті дуже багато відео, як я експлуатував самі сонячні панелі, там з контролером, от, шим контролер і навіть релейним контролером, <laughs> і такий був. От, і я вважаю цей досвід дуже цінний для багатьох людей, щось там таке цікаве можна почерпнути для себе. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, аж шість метрів квадратних, який дуже-дуже допомагає опалювати мою хату в сонячні дні. Коли він вмикається, він дме дуже гарно теплом. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене е, плейлист про Д Ц циркуляційний насосик для системи опалення, дванадцятивольтовий, врізаємо його паралельно основному на двісті двадцять. Якщо по мінімуму хочете вкластись, там, щоб хоча б опалення робило, коли не буде світло, то дуже гарний варіант. Просто цей насосик і акумулятор, все, ніяких інверторів, нічого не, не треба. О, навіть він працює від павербанка п'ятивольтового, вже перевіряли. <laughs> Навіть так може бути. О, ще є в мене консультація в першому закріпленому коментарі буде всі умови консультації, і там же ж буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів екологічно чистих вітамінчиків, які нам дуже зараз потрібні, особливо на початку весни. Так що замовляємо, ще є яблука, груші, вишні, абрикоси ще є і виноград ще є. О, так що живий вітамін рулить. О, дуже нам потрібно. І так, переходимо до, собственно, наших показників. А що там до них переходить? Ідемо, мабуть, їх знімати спочатку, <laughs> а потім будемо рахувати. О, ну ось ми вже біля моєї щитової. Зараз така погодка не дуже сонячна, але на електроплитку вистачає. Або на тепловий насос. Вони в мене однаково майже беруть. <laughs> Так що, от такий початок березня. І так, дивимося, що в нас тут наспоживав тепловий насос е, за лютий місяць. Ага, ось. сто вісімдесят три кіловат години. О. Обнулюємо. О, обнулили. Так, поле сонячне на даху виробило за лютий сто дев'яносто дев'ять, ну, двісті кіловат годин, можна сказати. Обнулюємо. Так, і поле за хатою на трекері. Ну, мені казали, то не трекер, то стіл, ну, тим не менше. двісті шістдесят шість кіловат годин за лютий. Обнулюємо.
О, ну все, йдемо рахувати. Я вже зняв показники з двохтарифного лічильника, так що зараз ми підрахуємо, що я там спожив по нічному тарифу, по денному, скільки мені треба заплатити з цією всією системою. О, продовжуємо відео. Вже я на місці, <laughs> так би мовити, да? Тобто, як ми бачили, тепловий насос у мене спожив сто вісімдесят три кіловат години. Сонячна електростанція на вісім кіловат, може хтось забув, видала чотириста шістдесят шість кіловат годин. По нічному тарифу я спожив сто сорок сім кіловат годин. І найцікавіша цифра — це по денному тарифу в день я спожив шістдесят чотири, шістдесят чотири кіловат години. О, от я це дуже давно хотів от побачити, щоб у мене денне споживання було набагато менше, ніж нічне. І я ці цифри таки побачив. От це вам результат роботи повноцінної системи з акумулятором. От, зараз я розповім, як воно в мене в лютому працювало. Ну, не весь е, лютий. Там я його акумулятор під'єднав, здається, якихось перших числах лютого. Тобто, здається, щось перші чотири, п'ять, шість днів я все ж таки працював по старій схемі, без акумулятора. Це, мабуть, із-за цього цих шістдесят чотири кіловат години і спожилося. От, і всього мені треба буде заплатити, якщо порахувати по нічному тарифу сто сорок сім кіловат годин, це триста сімнадцять гривень, і по денному тарифу шістдесят чотири кіловат годин це двісті сімдесят шість. Тобто усього п'ятсот дев'яносто три гривні, ну хай шістсот гривень. У минулому місяці, місяці набагато теплішому, я заплатив в два рази більше за електроенергію. О, от вам сонечко, що робить акумулятор, нічне споживання <laughs> переважає. Тобто, який у мене був алгоритм роботи в лютому місяці? Я е, вранці всім, ну приблизно всім, коли там встав, там, як вийшло, там, пішов, переключився на, на інверторі на режим е, ес бе у, да, ес бе у, вранці це я переключив, тобто сонце, батарейка, мережа. О, в такому пріоритеті послідовності. Переключився вранці. Ввечері, приблизно в одинадцять годин, я перемикався на інверторі на режим ес ю бі, тобто сонце, мережа, батарея. Чому я так робив? У мене працює вночі тепловий насос, він досить так немало тягне, ну разом там з холодильником, нічним освітленням на дворі, там якісь роутери, в мене там виходить там, ну хай до кіловата, до кіловата. Це значить, що моя п'ятикіловатна батарейка, ліфе, ліфе, ну, ви поняли, літій залізофосфатна, да? От, її з роботою теплового насоса не вистачить, по моїм розрахункам, на ніч. А це значить, він у мене розрядиться, ну не в нуль, бо я там виставив режими заряду, розряду, це я п'ятдесят п'ять поставив максимум, воно там доганяє до п'ятдесяти п'яти, а потім воно там виключає заряд, там трохи напруга падає, він опять включає, воно підростає, опять отак от, то він дозаповнює отак от, там уже меншими струмами чи якось ривками, я так і не поняв, як він там працює.
От, і розряд у мене до сорок дев'ять, здається, я поставив. Тобто там десь три на банку, щось таке. Я вже і не пам'ятаю, скільки я на міні. Тобто в мене такі щадящі режими, от, не повністю заряджається і не повністю розряджається. Ну, про акумулятор це ще окремо буде, які там проблеми повилазили, як він балансується, все таке. Але от цьому середньому режиму не буде п'ять кіловат годин, тобто тих заявлених шістнадцять комірок по сто п'ять ампер годин. Ну там може чотири, чотири з половиною, десь так приблизно. Я так думаю, пишіть, як ви думаєте. От. Тобто він у мене, виходить, за ніч би розрядився повністю, вимкнувся б, от, перейшов би на мережу і вранці знову почав би заряджатися. Ну, такий теж непоганий режим, але я щось вирішив е- не розряджати його повністю, поки я там з ним спостерігаю, як він розряджається, як він заряджається, як там просідають банки при розряді, особливо при заряді. Розряд то таке. Там якщо якась перезарядиться, там балансир не справиться, то не страшно. Він це не так боїться, як перезаряд. Вздуваються іменно від перезаряду. Оці комірки, перезаряд це для них це капець, дуже-дуже. А перерозряд це таке, ну, він може і два і п'ять нормально, і навіть нижче нічого йому не буде. О, як у мене бачили, да, прийшли комірки один вольт, там щось з лишнє. <laughs> І вони зараз працюють, вони зараз працюють, непогано працюють, я так дивлюся, в порівнянні з тими енконовськими. Ну добре, по акумулятор то потім побалакаємо. От такий у мене режим роботи був в лютому, а в березні я все ж таки думаю працювати, не буду я ходити оце вже перемикати, буду я жити на режимі ес бе у. Да. Не хватить сонця, не хватить заряду, хай перемикається собі на мережу і працює там вночі, там тепловий насос від мережі, вранці почне заряджатися акумулятор. Ну, розрядиться він там повністю, ну то хай, ну що, ну це акумулятор. До речі, я думаю, що акумулятор, та любий акумулятор, якщо ви його придбали, його треба експлуатувати. Його нема чого жаліти. Ну як жаліти? Його треба жаліти, там оці середні розміри, не дуже заряджати, не дуже розряджати, але так, щоб він стояв просто і там чуть-чуть його використовувати і думати, що він проживе довго. Я так не вважаю. Я вважаю, що прийде час, там пройде якийсь час, там рік, два, п'ять, десять, і він все одно здохне, розумієте? Чи ви його експлуатували, чи ви його не експлуатували, він все одно здохне. Ото е, кажуть там оті шість тисяч циклів. Ну, я, по-перше, не дуже вірю в таку кількість тисяч циклів. А по-друге, як на мене, як на мене, ви пишіть, до речі, свою думку, що все ж таки оцей... Е- час життя має не меншу важливість, не меншу знач-, значення для його цей життя, от час, ніж оці цикли. Тобто прийде час, прийде там скільки то років пройде, і він все одно здохне. Чи ви його експлуатували, чи ні, той літій заліз. Так що нема сенсу його не експлуатувати, хай собі працює, хай економить там кошти, хай відробляє нам кошти. Але ж, я ж кажу, в таких розумних е, межах поставить йому розумний заряд невеликий, там до п'ятдесяти п'яти обща збірка у мене стоїть. От, і хай собі так і працює. Не перевантажувати його струмами великими, от, щоб він там дуже не перенапрягався, не кипів, там, так би мовити. Да? Так що, ну, от такі умови. І хай собі працює, я так думаю, в такому режимі він довго пропрацює і хай економить кошти. От, а в березні вже я в такому буду режимі працювати, в режимі ес бе у, навіть не вимикаючи. Подивлюсь, що з цього вийде. О.
От, от така от статистика вийшла за такий холодний місяць, як бачимо, да, так небагато, п'ятсот <laughs> шістсот гривень я заплатив. Ну, тепловий насос, як бачимо, да, сто вісімдесят три кіловат години спожив, і це він в основному ці кіловат години спожив вночі, бо вдень у мене ж працює сонце, ну там як працюють панелі, працює колектор, мені немає ніякої потреби включати той тепловий насос. О, до речі, ще, що повпливало на денне таке низьке споживання, навіть якщо інвертор, ну сонячний день, да, така ситуація, сонячний день, інвертор працює, сонця вистачає на все, все одно цей зелений крокодил буде жерти з мережі сто приблизно ват. Може трошки менше, може трошки більше, сто, сто двадцять і сто тридцять, може і сто п'ятдесят, потім трохи впаде там десь на вісімдесят дев'яносто, щось отак от воно від залежить. Я не знаю, від чого воно залежить, навіть ще й не зрозумів, чи від потужності, яка зараз споживається. Як на мене, начебто, чим більше я беру з того інвертора потужності на вихід на А Ц, на хату, тим менше в нього споживання з мережі, ну, начебто так. <laughs> Ой, чим менше я беру, там до кіловата він сто, сто двадцять і навіть більше сто тридцять може ватт, а більше кіловата, там якщо два кіловата, три, то вже вроді би як менше ста ватт, ну щось таке. Але ж, тим не менше, ці нещасні сто ватт, начебто, да, ну що таке сто ватт там подуть? Та хай тяне собі. Да ні! Отож то й ні. Вони кожен день оці нещасних сто ватт з мережі натягує досить непогано, самі порахуйте. десять годин, там, якщо, наприклад, світловий день, це кіловат година. Просто він спожиє на оце підмішування, бо, бо йому так треба, він так працює, так він влаштований, ці інвертори, що вони, получається, підмішують сонце до мережі. Тобто він все одно буде споживати мережу в такому режимі в будь-якому випадку, а сонце він уже підмішує до мережі, не навпаки, зовсім навпаки. Ну, це, мабуть, із-за того, що е, ну, сонце це не є стабільна напруга, так би мовити, опірна, вона не може вважатись опірною напругою. Опірна напруга для нього стабільна – це акумулятор або мережа. Сонце це не є, тому підмішується до цього, а не навпаки. Е, сонце до мережі. Тому це таке споживання, ну ніяк його не обійти, що ж поробиш. Хоча це ж в режимі Ес Бе У там споживання три вати, і то те три вати не інвертор бере, а е, цей реле напруги. <laughs> три вати тягне, там світиться, воно, ну саме реле ж, плюс ще там щось світиться. Отакі от цікаві цифри, шістдесят чотири всього-навсього в день, і то, я думаю, щоб з початку місяця я почав би користуватися акумулятором, то, мабуть, ще й було б менше. Там взагалі було б в день у мене майже нуль. <laughs> Споживання. Так, ну побачимо. Хай в березні працює вже в такому режимі Ес Бе У завжди. Не буду я вже його перемикати. Якщо його тепловий насос вночі розрядить, хай переходить на мережу розряджений. Потім він. У мене стоїть заряд акумулятора, до речі, тільки від сонця режим. От, тобто він від мережі, а на який сенс мені від мережі в березні заряджати? <laughs> Це ж березень, сонця вистачає. Він по-любому за день зарядиться, той акумулятор.
О, так що хай в такому режимі працює. Ну, от такі от показники, бачите, досить непогані, я вважаю, за такий холоднючий місяць заплатити шістсот гривень, це за світло, опалення і варка їди. У мене газу нема, хто може забув, не знає. Так що от така от статистика. Тобто, ну, я вважаю, супер. Ну, сонце вирішує все. Я завжди кажу, більше ставте панельок, більше панельок. Там писали мені, а що робити влітку, там, як буде зайва, куди ти ті вісім кіловат. Ну, вісім, по-перше, там не буде кіловат, там жара, сонце, там хоч би п'ять побачити, перегріті панельки. Я завжди кажу, проблема це коли? Проблема це коли не вистачає взимку енергії. Коли вона зайва влітку, це не є проблема. <laughs> Хоч вообще взагалі не використовуй, хоч там на якийсь дегідратор пускай, якісь станки, там щось суши, грій, там самогон вари, я не знаю, там, що угодно роби. Це не проблема. Це так само, як сказати, наприклад, що ти будеш робити з зайвими грішми? Хіба це проблема? Проблема це коли їх не вистачає <laughs> грошей. Да? Проблема нема в так само в зайвій енергії. Проблеми ніякої немає. Про це не варто турбуватися. Найдеться там, там якийсь там цей варіант, куди дівати ту енергію, а якщо не будемо дівати, то взагалі хай стоять свої панельки. Проблема це коли взимку нам її не вистачає. Оце проблема. Тому треба ставити більше панельок, щоб нам їх вистачало. І я ж кажу, ну, перевантажить інвертор, не бійтесь. У мене, наприклад, шести кіловатний інвертор і вісім кіловат панелей. Ну, у мене, правда, ще шим-лімітер стоїть, шим-контролер, так що. От, ну і все, все, що я хотів сказати. Пишіть, що ви хотіли побачити, які питання там. А, ще ж питали там у мене, як я підключив шим-контролер і інвертор. Ну, паралельно, я вже ж казав, як, да, все, панелі у нас поле йде. Ну, ні, це, мабуть, треба намалювати схему, бо це так розповідати, намалюю. Хоч воно там нема що малювати, там, <laughs> якби, ну, але люди просили, значить намалюю, щоб все було зрозуміло. Все. На сьогоднішній день все. На це відео показники зняли, підрахували. Мене така робота влаштовує. Далі, я думаю, буде ще краще, ще веселіше. Я поки що шукаю оптимальний режим для себе. Хоча оптимальний режим на інверторі, мені здається, залежить від сезону. Тобто взимку буде такий оптимальніший режим, а, наприклад, з весни вже можна на ес ве у сидіти завжди. О, головне, щоб батарейки вистачало на роботу теплового насосу вночі. О. Ну, якщо і не вистачить, то хай перейде на мережу. <laughs> Все, все, всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть свої питання, пропозиції, в кого як працює, до речі, інвертор, в яких режимах, це все дуже цікаво, як ви там себе зробили для нових глядачів, які тільки е, будуть зв'язувати себе з сонячною енергетикою. Це все дуже цікаво. Всі варіанти, кожен варіант має право на життя. Озвучуйте, пишіть, діліться своїми враженнями. Все, всім до побачення. Дякую за